Не знаю, що б робила без Dipservis, дуже виручила мене з курсовою роботою. Нещодавно я якраз її захистила на дев'яносто вісім балів, тому хочу дуже залишити відгук. Що дуже сподобалось, це можливість оплати п'ятдесят на п'ятдесят. Для мене це було дуже зручно і важливо як для студентки. Також у Dipservis є постійні знижки, акції. До речі, якщо ви оплачуєте роботу одразу сто відсотків, то вам додаткова знижечка. Сподобалось те, що робота була дуже якісно написана. Ми з науковим керівником не вносили жодних правок. Але, до речі, якщо вам потрібні правки, то вони безкоштовні. Також сподобалось, що менеджери завжди на зв'язку, оперативно відповідають, дуже ввічливі. Сподобалось те, що робота виконується дуже швидко, не горять дедлайни. Обов'язково буду звертатись до Dipservis ще в другому семестрі, бо очікую ще одна курсова робота.